Ось цей чоловік просто собі танцював, нікого не чіпаючи, але його втіхаря сфотографували. Коли він це замітив, він ось образився. І е, цей пост опублікували з підписом «Рідкісний екземпляр, що пробує танцювати», з думкою про те, що люди почнуть насміхатись з цього чоловіка. Але інтернет відреагував зовсім не так. Люди розгледіли справжній момент щирості, свободи і радості. І коли стало відомо, що чоловіка це засмутило, хвиля підтримки накрила все. Його прозвали танцюючим чуваком, не для сміху, а з любов'ю. Його потім знайшли. Це був Шон О'Брайен, звичайний чоловік з Великобританії, який просто хотів трішки потанцювати. Тут почалось. Журналістка організувала йому грандіозну вечірку в Голлівуді, покликала туди дві тисячі жінок з підтримкою зірок і атмосферою абсолютного сприйняття. Шон танцював поруч із такими зірками, як Меган Тейлор, Монікою Левінські. Ще він зібрав тридцять тисяч доларів на благодійність. Це лише тому, що інтернет замість глузування вибрав доброту.